Конденсаційні котли все більше завойовують ринок. Це нове слово в царині опалювальної техніки. Вони вже доступні в 104 UA клієнтських просторах Вінниччини. Якщо вам потрібен якісний котел від провідних світових та вітчизняних виробників, який прослужить довго, вам сюди.
Наші менеджери надають усю необхідну інформацію, консультують, здійснюють тепломеханічний розрахунок та підберуть оптимальний варіант обладнання, який підходить саме для оселі клієнта. Одночасно у нас можна замовити послугу демонтажу старого котла та встановлення нового з подальшим сервісним обслуговуванням.
За конденсаційними котлами майбутнє. Невдовзі вони витіснять традиційні турбовані, оскільки на законодавчому рівні з 29 серпня 2022 року ввозити в Україну неенергоефективні стандартні котли заборонено. В Європі уже відмовились від турбованих котлів на користь конденсаційних. У чому ж їх особливість? Конденсаційний котел працює за принципом конденсації. Він має високу енергоефективність, низьку витрату газу та велику зносостійкість. Додайте сюди просту систему налаштування, можливість керувати котлом через застосунок, систему сповіщень про необхідність проведення сервісного обслуговування, блокування від дітей та відповідність всім стандартам безпеки. І ви отримаєте ідеальну техніку для обігріву.
В конденсаційному котлі конструкція теплообмінника інша. Відповідно, він має певні особливості і характеристики.
Про всі особливості і переваги конденсаційних котлів більш детально вам розкажуть фахівці 104 UA у клієнтських просторах. Вони мають необхідний досвід та кваліфікацію, адже постійно проходять навчання безпосередньо у виробників обладнання.
Ми постійно навчаємось, проводимо тренінги для наших фахівців. Це дозволяє їм більше розуміти характеристики і переваги того чи даного продукту.
Серед основних переваг конденсаційних котлів – економія газу до 35% за опалювальний сезон, високий рівень ККД при малих потужностях, низькі викиди продуктів горіння в атмосферу, великий термін служби, низький рівень шуму.
Основною перевагою конденсаційної техніки є те, що вона є достатньо економічною по відношенню до традиційної техніки. Це виражається в кількості спаленого газу і, відповідно, платіжках, які отримують люди, які користуються даним обладнанням.
Конденсаційні котли дорожчі за традиційні, однак завдяки енергоефективності та енергоощадності окупність досягається за декілька років. Водночас, якщо у вас виникла гостра потреба у заміні котла і вашим проектом газифікації передбачене встановлення традиційного котла, ви ще можете його придбати і на цілком законних підставах встановити у своїй оселі. Залишки традиційних котлів також є у 104 UA. Один з таких придбав Юрій Павлович з Вінниці і замовив пакетну послугу зі встановлення.
Приємна дівчинка Віолетта. Зразу все об'яснила, сказала, показала, як, що, куди.
Заключив договор.
Фахівці «Вінницягазу» демонтували старий котел та встановили новий, приєднали до комунікацій, здійснили перший пуск газу і протестували роботу обладнання. «Вінницягаз» має всі необхідні засоби, інструменти і матеріали для проведення робіт будь-якої складності і наголошують про необхідність проведення щорічного сервісного обслуговування.
Процес технічного обслуговування входить перевірка на герметичність та щільність всіх комунікацій води, газу, перевірка теплообмінника, очистка теплообмінника. Також котел тестується у всіх параметрах на гарячу воду, на опалення, на різних потужностях, мінімальних, максимальних, перевірка коаксіального димохода.
Тож традиційний чи конденсаційний котел – вибір за вами. В 104 UA клієнтських просторах є всі варіанти.